Так, я зараз по бистрячку об'ясню весь брак, короче, цієї книжечки. Перше, є в постанові, постанова, саме постанова Верховної Ради України про затвердження положень про паспорт громадянина України. Написано так: на внутрішньому лівому боці обкладинки у центрі зображення Державного прапора України нижче напис «Паспорт громадянина України». Бачимо паспорт громадянина України капслоком. Потім на внутрішньому лівому боці обкладинки у центрі зображення Державного прапора України. Це я не просто так зараз це кажу вам, тому що ось постанова, там написано паспорт громадянина України, але тут написано, самі бачите, великими буквами усе. І ще потім російська мова. Хоча цього не зазначено ось в цьому пункті. Порушено? Порушено. Щодо Державного прапору України в основному законі України, а саме Конституції України, далі КУ, стаття двадцять, Державний прапор України, стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг. Рівновеликих горизонтальних смуг. Ви бачите рівно великі горизонтальні смуги? Я щось не бачу. Це, ви знаєте, що це не дуже добре. І це якраз таки не дуже добре. Ось.
Ось так має виглядати велика державна печатка з зображенням великого державного герба, якою скріплюються всі закони Республіки України. Тільки тоді вони стають діючими. Хто хоче вийти з фізичної особи, має собі таку зробити, і це буде дійсне волевиявлення, і поставити в своєму паперовому паспорті. Українець, національність. А значить, ви маєте відношення до національного багатства. Я, людина, українець, гашу фізичну особу корпорації «Україна», перетворюючи її на паспорт громадянина Республіки України. Вірш Павла Тичини. Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була, яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, нікого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.